Саміт НАТО організовують під одну конкретну людину. Трамп оголосив про припинення протистояння між Іраном та Ізраїлем. Польщею прокотилися штормові фронти. Союзники по НАТО погоджуються збільшити витрати на оборону із двох до п'яти відсотків В В П. Це рішення було схвалено лідерами Північно-Атлантичного альянсу на дводенному саміті НАТО у Гаазі, який розпочинається сьогодні увечері. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що збільшення витрат забезпечить ефективне стримування та оборону.
This is a quantum leap that is ambitious, historic and fundamental to securing our future.
Це величезний стрибок, амбітний, історичний та фундаментальний для забезпечення нашого майбутнього.
A five-fold increase in air defense capabilities, because we see Russia's deadly terror from the sky over Ukraine every day.
Він дозволить п'ятикратно збільшити можливості протиповітряної оборони. Ми щодня бачимо смертельний терор Росії неба над Україною, і ми повинні бути здатні захиститися від таких атак.
And we must be able to defend ourselves from such attacks. Thousands more tanks and armored vehicles, and millions of rounds, tanks and armored vehicles, and million vehicles, and millions of rounds of artillery ammunition.
Це інвестиції в тисячі танків і бронетехніки та мільйони артилерійських боєприпасів. Постійні анонси збільшення видатків, на думку аналітиків, це посил Трампу, а скорочений по максимуму саміт скерований на те, аби Трампу не стало нудно. Зустрічі проводяться короткими, спірних тем уникають, аби не злити Трампа, сказав колишній чиновник НАТО, який брав участь у плануванні попередніх самітів, Джеймі Ші. Експерти також кажуть, розбіжності між Вашингтоном та Європою щодо того, як поводитися з Росією, будуть значною мірою завуальовані. Одним із найбільших головних болів для НАТО було те, що робити з президентом України Володимиром Зеленським. Після довгих роздумів лідера України на основну робочу сесію з членами Альянсу не запросили. У відповідь на бомбардування Сполученими Штатами ядерних об'єктів Іран випустив ракети по американських військових базах у Катарі та Іраку. Ціллю в Катарі були найбільша американська військова база на Близькому Сході, розташована в аеропорту поблизу столиці Катару. Нещодавно ЗМІ повідомили, що американці виводять звідти солдатів та техніку, а професор Лукаш Федерик із Ягеллонського університету оцінив, що значення нападу було радше символічним.
Jest on skierowany w cel, który może nie przynieść dużych strat Amerykanom.
Удари були скеровані в цілі, які не покликані завдати великих втрат американцям.
Baza, baza Udeid to jest właściwie takie osobne miasto w Katarze, które oczywiście jest zarówno bazą lotniczą, ale też jest siedzibą CENTCOMu, czyli tego dowództwa, którego ograniczenie odpowiada za obszar Bliskiego Wschodu i w którym najprawdopodobniej skoordynowane zostały czy zaplanowane ataki na Iran.
База в Катарі – це майже окреме місто. Там міститься авіабаза, але також командування всіма операціями на Близькому Сході. І, ймовірно, саме там скоординовано удар по іранських ядерних об'єктах. Тому символічне значення атаки саме на цю точку є ключовим.
Stąd symboliczne znaczenie tego ataku jest istotne.
Президент Дональд Трамп оголосив, що Іран та Ізраїль домовилися про всеохопне припинення вогню, яке покладе край війні. Іран натякнув на готовність до припинення вогню, але Ізраїль ще не підтвер... не підтвердив цього. Попри оголошення Трампа, Іран таки здійснив ще один напад рано вранці, а тим часом у Катарі заявили, що країна залишає за собою право відповісти на зухвалий удар Ірану, повідомили у Міністерстві зовнішніх справ Катару.
Польщею прокотилася негода. Через штормові фронти, що рухалися по всій Польщі, надзвичайники здійснили понад три тисячі виїздів, а вони переважно усували повалені дерева та відкачували воду із затоплених будинків. Ситуація найгірша на заході та півдні країни, розповів польському радіо речник Державної пожежної служби молодший бригадир Кароль Кишковський.
Najwięcej tego typu zdarzeń notowane jest w województwie zachodniopomorskim, to jest tysiąc sześćset akcji, w województwie wielkopolskim to jest ponad czterysta dwadzieścia zdarzeń, śląskie czterysta piętnaście, dolnośląskie trzysta siedemdziesiąt, pomorskie trzysta sześćdziesiąt i lubuskie to jest trzysta sześćdziesiąt zdarzeń, więc w wielu regionach jest naprawdę bardzo niebezpiecznie.
Найбільше клопоту було у надзвичайників в Західнопоморському воєводстві, також у Великопольському і у Сілезькому воєводствах, і у багатьох регіонах насправді було дуже небезпечно. Синоптики тим часом кажуть, що цього тижня на нас чекають погодні гойдалки. Після проходження атмосферного фронту із грозами, дощами та поривчастим вітром температура знизиться. Рада керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії збереться сьогодні на термінове засідання. Наразі ніхто, навіть Міжнародне агентство з атомної енергії, не може оцінити підземне руйнування іранського об'єкта у Фордо. Директор агентства Рафаель Гроссі лише підтвердив, що проти об'єкту було застосовано протибункерні бомби. Рафаель Гроссі також додав, що входи до тунелів в іншому ядерному комплексі в Ірані, в Ісфахані, також були атаковані американцями, і саме там, ймовірно, Іран зберігає уран.
Craters are visible at the Fordow
На території іранського об'єкта у Фордо, головного місця збагачення урану до шістдесяти відсотків, видно вирви від бомб. А це означає, що Сполучені Штати використовували бомби, що знищують бункери. Це узгоджується із їхніми заявами.
with statements from the United States.
На події в Ірані відреагувала Україна. Президент Зеленський нагадав, що саме Тегеран підтримує російську агресію проти України. Він зазначив, що і Тегеран, і Москва повинні відчути силу міжнародної солідарності та неприпустимість будь-якого поширення терору.
Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати. Запрацювати всюди, на Близькому Сході і у нас, в Україні. І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані.
Іран постачає Росії безпілотники «Шахеди» із осені дві тисячі двадцять другого. Сьогодні вночі росіяни знову їх застосували. Внаслідок потужної атаки української столиці уже відомо про п'ятьох загиблих.
Країни НАТО досягли згоди щодо збільшення витрат на оборону із двох до п'яти відсотків В В П. Остаточно це рішення мають схвалити лідери країн Північно-Атлантичного альянсу на саміті НАТО в Гаазі, який стартує уже завтра. Це рішення вимагало одностайності. Іспанія останньою дала згоду на збільшення витрат. Хоча іспанці вважають п'ятивідсотковий поріг нереалістичним, вони самі переконали союзників по НАТО, що здатні виконати всі зобов'язання із меншими витратами. П'ятивідсотковий поріг має бути досягнуто протягом десяти років, тобто до дві тисячі тридцять п'ятого. Це враховує постулати групи країн, включаючи Бельгію. Спочатку йшлося, однак, про дві тисячі тридцять другий. три з половиною відсотка В В П мають бути спрямовані на тверді витрати, пов'язані з переозброєнням, а решта на широке розуміння оборонних цілей. Йдеться про кібербезпеку, боротьбу із гібридними загрозами та розбудову інфраструктури. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький звернувся до прем'єр-міністра та уряду із закликом до співпраці на благо Польщі та поляків. Під час мітингу посадовець заявив, що створить спільний простір для фундаментальних та національних питань. Навроцький також закликав виключити з політичної суперечки питання, пов'язані із добробутом та безпекою поляків.
Wyłączyć ze sporu politycznego.
Треба виключити із політичних суперечок ті питання, які стосуються всіх громадян польської держави. Хочу бути президентом діалогу. Кожен, хто готовий до цього діалогу, каже чітко: Польща перш за все, поляки перш за все, це наші національні інтереси та наші цінності. Хочемо збудувати Польщу для тих поляків, які Польщу люблять або принаймні Польщу поважають.
Polskę kochają, powtórzę to, albo przynajmniej Polskę szanują.
Разом із тим, аналітики кажуть, звернення новообраного президента – це наразі лише гучні слова. Професор Іренеуш Кшемінський наголосив в ефірі Польського радіо, що фундаментальним питанням є відновлення верховенства права.
Jestem pełen podziwu na temat tych zdolności.
Цілком ясно, що так звані справи добробуту – це просто питання функціонування економіки. Нічого в країні, а в тому числі економіка, не буде працювати нормально без верховенства права. Тому це все наразі просто балачки. Саміт НАТО в Гаазі – найбільша операція з безпеки в історії Нідерландів. Половина голландської поліції задіяна для утримання безпеки Заходу. Частину міста, де зустрінуться світові лідери, перетворили на фортецю. Саміт розпочнеться завтра увечері. Поліція, підприємці, а також мешканці – усі зайняті самітом НАТО. Кілька днів не буде занять, бо вчителі не можуть дістатися до школи, перекриті вулиці, влаштовано об'їзди, навіть магазини закриті на кілька днів. Мешканці подекуди обурюються, що саміт організовують посеред житлового кварталу. Керівник проекту Пітер Ван Левердварден усвідомлює труднощі, які мешканці відчувають протягом багатьох місяців. Учасники саміту вже повільно прибувають до Гааги. Загалом очікується, що на конференції буде дев'ять тисяч гостей, а дводенна зустріч коштуватиме понад сто вісімдесят три мільйони євро. шістнадцять ракет та триста п'ятдесят два безпілотники були використані російськими військами для атаки на Україну минулої ночі, в основному проти Києва та Київської області. Там загинуло щонайменше семеро людей, згідно з останніми даними влади. Повітряні сили України повідомили, що із трьохсот п'ятдесяти двох безпілотників «Шахед» та безпілотників «Приманок» триста тридцять дев'ять було збито або нейтралізовано. Прямі влучання зафіксували в шести місцях. Фрагменти ракет та безпілотників впали у двадцяти п'яти місцях у Києві та області. Жертв може бути більше, оскільки тривають рятувальні операції. Російські ракети зруйнували частини житлових будинків. Школа працює до останнього дня, і виставлення оцінок не означає кінець навчання. Саме так прокоментувала наближення кінця навчального року в ефірі Польського радіо заступниця міністра освіти Пауліна Пехна-Вінцкевич. Вона зазначила, що деякі вчителі все ще опрацьовують матеріали у зарахування наступного навчального року. Посадовиця нагадала, що учні також беруть участь у цікавих поїздках, користуючись літньою погодою.
Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że szkoła ma też różne role, że te oceny to nie jest jedyna i nie powinna być jedyna rola szkoły.
Важливо пам'ятати, що школа виконує різні ролі. Оцінка знань – це не є і не повинно бути єдиним завданням школи.
Szkoła to też jest integracja, to są relacje i nie powinna być jedyna rola szkoły.
Це також інтеграція, це стосунки, будування відносин і також профілактика.
Szkoła to też jest integracja i nie powinna być jedyna rola szkoły. Szkoła to też jest integracja, to są relacje, to jest profilaktyka.
У п'ятницю двадцять сьомого червня.
Ес Бе У надала подробиці про поляка, якого підозрюють у плануванні замаху на Зеленського. Експерти говорять про ціни на нафту у разі закриття Ормузької протоки. Закінчується термін подання заяв за програмою вісімсот плюс. Служба безпеки України розкриває інформацію про Павела К. Це поляк, якого Національна прокуратура Польщі у травні звинуватила в зборі інформації для росіян. Польська прокуратура сформулювала обвинувальний акт у травні цьогоріч. Павел К. підозрюється у збиранні та передачі інформації росіянам про забезпечення безпеки аеропорту в Ряшеві-Ясьонці. А його дії мали допомогти серед іншого російським службам спланувати замах на життя президента України. Саме так стверджує польська прокуратура. Цитую, «Ми тісно співпрацюємо з українськими службами у питаннях забезпечення безпеки президента Володимира Зеленського. Справа про зрив підготовчих дій до замаху на президента України належить до квітня двадцять четвертого року та завершилася тим, що Агентство внутрішньої безпеки затримало, заарештувало громадянина Польщі, який мав такі плани та намагався співпрацювати з російськими службами.
дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року до суду було передано обвинувальний акт у його справі, написав у мережі Ікс Томаш Чимоняк, очільник польського ем ве ес. Тим часом голова Служби безпеки України Василь Малюк повідомив, що Павел К. планував убити Зеленського за допомогою дрона або снайперської гвинтівки. Крім того, керівник ес бе у повідомив, що чоловік був польським солдатом у відставці, якого росіяни завербували десятки років тому. Був захоплений радянською ідеологією, тому мав намір убити президента України, стверджує Василь Малюк. Цитую, розглядалося декілька варіантів, один із них – це був дрон, інший – це снайперський комплекс. Але ми агента затримали, професійно спрацювали польські колеги, це була наша з ними спільна робота, додав Василь Малюк. Потенційне закриття стратегічної Ормузької протоки іранською владою вплине на ціни в Польщі, кажуть експерти. Цим маршрутом перевозиться третина світового видобутку нафти та четвертина зрідженого газу. Хоча Польща має дуже диверсифікований ланцюг поставок цієї сировини, ми не хочемо забувати, що живемо у дуже глобалізованому світі, заявив Радіо Ополе професор Войчех Дучмаль із Академії прикладних наук Вищої школи управління й адміністрування.
Wiemy, że żyjemy w świecie globalnym, czyli ceny przede wszystkim i ropy naftowej, i gazu L N G są ustalane globalnie i w przypadku zamknięcia tej cieśniny może dojść do drastycznego wzrostu cen.
Ми знаємо, що живемо в глобальному світі, тобто ціни насамперед нафти й газу, скрапленого природного газу встановлюються глобально, і у випадку перекриття цієї протоки може статися відчутне зростання цих цін, можливо, навіть удвічі або й утричі, а це зачепить, на жаль, і Польщу.
Szacuje się, że nawet ponad dwukrotnie, a nawet możliwe, że i trzykrotnie, co nie dwukrotnie, a nawet możliwe, że i trzykrotnie, co niestety także dotknie Polskę.
Коли зростають ціни на паливо, транспорт стає дорожчим, а отже й багато інших товарів і послуг. Зростання цін, у свою чергу, вплине на рівень інфляції, сказав Войчех Дучмаль.
Jednocześnie może nam też grozić przy wysokiej inflacji stagnacja gospodarcza, prawda?
Також при високій інфляції нам може загрожувати економічна стагнація, чи не так?
No bo niestety jak szybka inflacja będzie, to będziemy mniej wydawali, mniej konsumowali, przedsiębiorstwa też będą miały problem i będzie bardzo trudno w tym momencie wyważyć przede wszystkim dla N B P, ale także dla rządu, co robić na przykład ze stopami procentowymi, czy rządu, co robić na przykład dla rządu, co robić dla rządu, co robić na przykład ze stopami procentowymi, czyli to dotknie nas jeszcze mocniej.
Ну, бо як буде швидка інфляція, то ми будемо менше витрачати, менше споживати. Підприємства також будуть мати проблеми, і буде дуже важко зважити насамперед для Національного банку і для уряду, що зробити з процентними ставками, тобто нас це зачепить іще сильніше. Позичальники розраховують щонайменше на одне зниження процентної ставки цьогоріч, а за такого сценарію, якщо припустити блокаду Ормузької протоки, може виявитися, що ставки доведеться підвищити. Залишилося кілька днів, щоби подати заяву на програму вісімсот плюс, щоби отримати допомогу на весь новий розрахунковий період. Є одна умова – заяву потрібно подати до тридцятого червня, повідомила Радіо Люблін Малгожата Корба, речниця управління соціального страхування у Люблінському воєводстві.
Zachęcam do skorzystania z aplikacji mobilnej M Z U S, bo w niej wypełnienie wniosku na podstawie wcześniejszego zgłoszenia trwa ledwie minutę i wymaga tylko kilku kliknięć.
Заохочую скористатися додатком ЗУС, бо у ньому заповнення заяви на підставі попередніх заяв триває за ледве хвилину і вимагає лише кілька разів клікнути.
Jeżeli rodzic spóźni się i wyśle wniosek na przykład dopiero w lipcu, to osiemset plus będzie przysługiwało od miesiąca złożenia wniosku, bez dorównania wstecz.
Якщо батьки запізняться і вишлють заяву що в липні, то вісімсот плюс буде виплачуватися від місяця складання заяви, без оплати за пропущений місяць.
Dlatego nie warto zwlekać do ostatniej chwili.
Тож не варто зволікати до останнього моменту.
Wypłaty na nowy sezon ruszyły na początku czerwca.
На новий сезон виплати розпочалися на початку червня.
Wypłaty
Деталі на вебсайті управління соціального страхування.